Розповім сьогодні, як користуватися T R X, а саме як зменшити і або збільшити навантаження в тих чи в інших вправах. Давай оберемо просту вправу, це будуть тяги. І так, тут, звісно, є багато різновидів тяг, але ми зробимо найпростіший. Да? Базовий варіант, коли ти стоїш на двох ногах і робиш тяги через спину. Якщо тобі стає сумно і ти хочеш збільшити навантаження, ти завжди можеш поставити ноги разом. Зменшення площі опори, і тобі вже важче тримати баланс. Наступний крок: ти можеш підняти одну ногу, і вже рівень навантаження ще більше збільшиться. Видих. Тут ти відчуєш, що тобі потрібно вмикати і глибокі м'язи для покращення координації. Але в цьому ж є також і плюс. Ти всю увагу привертаєш до себе, да? Ти тримаєш всю увагу на цій вправі. Тим самим в тебе ще відпочиває мозок. Ми можемо завжди зробити крок вперед. І навантаження ще більше. Навантаження ще потужніше. І моє найулюбленіше, ми піднімаємо стропи до гори. Довжина ікс ес. Обидві. Якщо цікаво, пиши, я надішлю, як це зробити. Ідемо під точку кріплення. Вдих і видих. І ще видих, видих. Тут також можна підняти одну ногу або вирівняти обидві. Ось так одну вправу можна робити і новачкам, і більш просуненому рівню.